Вірю в ЗСУ. Вже більше 2 років це повсюди. А тепер давайте розберемося, що це означає. Люди розділяють два типи військових – ТЦКшники і справжні військові. Справжні – це ті, хто на полі бою захищають їх, звичайних людей. Ті, що дали присягу, і це їх обов'язок воювати. Але люди забули, що військові на полі бою – це здебільшого такі самі звичайні люди. Їх не навчали у військових академіях і не готували їх для захисту України. І повірте, мами їх не народили для війни. Ні. У 22-му році на війну пішли люди, які зрозуміли, якщо ворог прийшов у твій дім, то це твоя особиста відповідальність, щоб його звідси вигнати. Це твоя відповідальність перед твоїми дітьми та близькими людьми. Саме ці люди і досі третій рік захищають українців. Справжні військові. Але що ще є у цьому гучному «Вірю в ЗСУ»? Знаєте, коли писався закон про мобілізацію, це мав бути закон, який буде працювати на армію задля перемоги України у цій війні. Ну, зрозуміло, що це не популярний закон, бо він і не може таким бути. Але він має бути писаний і працювати для армії. А наші можновладці його написали навпаки, для тих, хто не хоче служити в армії. Завдяки тому, що українці зуміли вистояти ці 2 роки, у нас утворився тил, якого не було у 22-му, а зараз він є. І чоловіки, які живуть у тилу, вони геть не планують щось міняти, вони гадають, що хтось інший має захищати Україну. Люди в тилу вирішили, що вони мають час, мають вибір. Тут дійсно є така ілюзія, що ніби як життя собі йде і ніби як усе спокійно. Але це тільки ілюзія. Поки ви сьогодні не бігають ворожі ДРГ та не працює ворожа арта, тільки тому, що їх стримують ціною життя щомиті. Ті самі справжні військові. Ну, ті, що зобов'язані, бо у формі. А чоловіки у тилу без форми. Вже навіть не викликає посмішку, що хтось тут воює на економічному фронті, на інформаційному, на розважальному, ще на якомусь. Це вже просто огидно і дивно. Так от, справжні військові – це ви собі вигадали, щоб виправдовуватись вдома і на вулиці, у соцмережах та в розмовах із близькими. Вони зобов'язані захищати, а ви ні. Вони військові, а ви ні. Ну, тобто це ви, ті, хто сидить у тилу, вирішив, що так краще. Вони нехай воюють, а ви ні. Бо хочете жити, бо не створені для війни. А ті інші зобов'язані вас захистити. Мені особисто ТЦК не подобається, я ніколи не піду працювати в ТЦК.
Але якби не ТЦК, України вже не було б. За час війни вони мобілізували достатньо людей, щоб ми продовжували тримати оборону. В який спосіб це робилося і робиться? В доступний. І головне, ТЦК не мало би взагалі нікого тягнути кудись, якби ви у тилу не вирішили, що воювати за вас будуть ті самі справжні військові. Але це був ваш вибір. Це ви призначили довічно військовими тих, хто врятував ваші життя. І тепер продовжуєте прикриватися ними. Слава ЗСУ! Це що, донат на дрон? Ці слова захищають від уламків чи куль. Слава ЗСУ! Я дозволив би таке казати тільки жінкам і дітям. Чоловік, який таке каже, кривить душею. Він каже «Слава ЗСУ» і молиться, щоб не потрапити у ЗСУ. Дійсно, влада допомогла вам усім забути, що йде війна. Вона зробила так, що ви усі не бачите з екранів телевізорів, що відбувається на сході, на півдні, на півночі. Ви можете це бачити з тих коротеньких відео, що знімають самі військові. Але ви їх не дивитесь. Ви дивитесь відео адвокатів, які розповідають, як погано стає жити в Україні українцям. Але адвокати вам не допоможуть. Вони просто хайпують. Вірю в ЗСУ. Ця фраза це не робить вас причетними до участі в обороні України. Вона не щира від чоловіків, які вдень її кажуть, а вночі пливуть через Тису. Звісно, спочатку нехай йдуть політики, їх діти, судді, поліція, ще там хтось. Ну, досить обманювати себе та інших. Незалежно від того, хто би пішов, ви би не пішли самі. Тому працює ТЦК. Можливо, не так, як ви хочете, але працює і армія стоїть. В тому числі завдяки тому, що ТЦК когось виловлює. Якби чоловіки самі виконували свій обов'язок, їх не довелося би пакувати у буси. У моєму оточенні, яке склалося до війни, на війну пішло одна людина. Одна людина з усіх, кого я знаю особисто. Усі інші – це той самий тил. Тому моє оточення, звісно, змінилося і суттєво. Я насправді не можу себе примусити спілкуватися з тими, хто нічого не чув і не хоче чути про війну. У мене є зараз знайомі, які активно допомагають армії, будучи в тилу. Є знайомі, які активно допомагали, але вже пішли у ЗСУ. Або оновили дані і продовжують допомагати ЗСУ. Ну так, вони мають сім'ї, вони ходять на роботу, але вони постійно у русі, щоб хоч щось робити для перемоги. Але таких дуже мало. Решта, знаєте, Волонтерство – це через визначення справа суто добровільна. І донати також справа добровільна. Так от, люди, які не донатять, це насправді норм. Мене дивують ті, хто лінується навіть зробити репост щодо зборів коштів. Можливо, їм соромно розповідати друзям про це. Можливо, це заважає їх звичайному ритму життя. Я не знаю і не хочу. Поки ми дуже інтенсивно збирали гроші на РЕБ для мого розрахунку, виникла потреба у терміновому ремонті авто, яка внаслідок прильоту зазнала дуже суттєвих ушкоджень. Про це я казав окремо. Люди, я дуже вас прошу не бути осторонь. Війна, вона не десь там, вона прямо тут. Вона має бути недалеко від вас, а всередині кожного, хто українець. Поки рашистів не викинуть звідси. Я не розумію, хіба не очевидно ще, що перемовини не врятують, що старе хуйло може домовитись ввечері про що завгодно, а на ранок ви прокинетесь знову від прильотів ракет. Хіба ще хтось гадає, що буде якийсь мир із цими скаженими орками? Це, на жаль, неможливо. Тому чоловіки захищають свій дім, жінки допомагають, а щури тікають. Бережіть себе, з вами був Міньйон.